Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 2 січня, 313 днів повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. В Одесі сьогодні десь вперше за 2 тижні запустять комунальний транспорт. Це добре, тому Одеса повертається до нормального життя. А в Одеській області вчора знову підірвали російську міну, яку винесло на берег. Після нашої перемоги все, що залишиться від російського флоту, це якесь сміття в Чорному морі, яке буде виносити на берег. В сусідньому Миколаєві теж все добре, але сьогодні місцевий водоканал вийшов з заявою, що знову відключать майже в цілому місті водопостачання. Це вже не вперше вони таке роблять десь за останні 2 тижні. Є надія, що це вони перепід'єднують ціле місто до водопостачання з Дніпра, тому, може, в Миколаєві скоро появиться нормальна вода, бо зараз вона солонувата, можна сказати, технічно. Ну, а звільнене від російських нацистів місто Херсон знову піддається обстрілам. Росіяни знову стріляють по житловим будинкам, в Херсоні влучили в лікарню і, на жаль, є один загиблий, ну і травмованих десь близько 10. А сьогодні зранку десь о 9-й росіяни поцілили у ринок у місті Берислав. Кажуть, стріляли з танку з іншого берега Дніпра. 5 чоловік травмовані і 3 в тяжкому стані. ЗСУ, а вже ж відповідають росіянам, тому коли звільнимо Олешки, Каховку, Мелітопольщину, будемо дивитись на російський розбитий металобрухт.